Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – статус У С Р Р на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років, входження до складу С Р С Р, адміністративно-територіальний устрій Української Соціалістичної Радянської Республіки. Після поразки українців у боротьбі за українську державність українські землі знову були розділені між сусідами. Західноукраїнські землі увійшли до складу Польщі, Румунії та Чехословаччини. А на теренах Наддніпрянщини утвердилась більшовицька влада під формальним статусом окремої держави під назвою Українська Соціалістична Радянська Республіка. Вона займала площу чотириста п'ятдесят дві тисячі квадратних кілометрів, а її населення становило приблизно двадцять п'ять з половиною мільйонів осіб. Усі утворені на теренах колишньої Російської імперії Радянські республіки були формально самостійними, але фактично, внаслідок панування в кожній із них єдиної комуністичної партії становили єдину державу без спільної назви. Спочатку вона існувала у формі так званого військово-політичного союзу, а з тисяча дев'ятсот двадцять першого року як договірної федерації. Натомість, в умовах, коли радянська влада перебувала на етапі становлення, це створювало можливість для виникнення у деяких республіканських лідерів ідей з реального наповнення суверенітетом новоутворених радянських держав. Найбільш сформованими такі прагнення були у керівників Української Соціалістичної Радянської Республіки, попри те, що більшість із них взагалі не були українцями. Наприкінці грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року голова Раднаркому У С Р Р Християн Раковський підписав у Москві з головою Раднаркому Ер Ес Еф Ер Ер Володимиром Леніним союзний робітничо-селянський договір між Російською Соціалістичною Федеративною Радянською Республікою та Українською Соціалістичною Радянською Республікою. У його вступній частині заявлялося про незалежність і суверенність обох держав. Проте найважливіші державні функції У С Р Р фактично передавалися Росії. Сім наркоматів Ер Ес Еф Ер Ер, таких як військових і морських справ, зовнішньої торгівлі, фінансів, праці, шляхів, пошти і телеграфу, поширювали свою діяльність і на Українську Соціалістичну Радянську Республіку. У той же час Українська Соціалістична Республіка була єдиною республікою, крім Ер Ес Еф Ер Ер, яка мала право на самостійну зовнішньополітичну діяльність. Цим активно користувався Християн Раковський, який також очолював Народний комісаріат закордонних справ У С Р Р. Головним своїм завданням він вважав необхідність досягнути дипломатичного визнання радянської України як запоруки її суверенітету.
У січні тисяча дев'ятсот двадцять першого року представники У С Р Р підписали першу міжнародну угоду з Грузією, у лютому – з Литвою, а через деякий час установили дипломатичні відносини з Латвією та Естонією. Делегація У С Р Р підписала Ризький мир з Польщею, який відкрив шлях до встановлення дипломатичних відносин. На початку січня тисяча дев'ятсот двадцять другого року делегація У С Р Р уклала угоду про дружбу і братерство з Туреччиною. У квітні тисяча дев'ятсот двадцять першого року в Берліні було підписано міждержавну українсько-німецьку угоду про обмін військовополоненими та інтернованими громадянами. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році У С Р Р уклала договір з Італією, а наступного року тимчасову угоду з Чехословаччиною. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році посольства У С Р Р діяли у Великій Британії, Австрії, Італії, Німеччині, Польщі, Чехословаччині та Росії. Станом на перше травня тисяча дев'ятсот двадцять третього року Раднарком У С Р Р уклав сорок п'ять міжнародних державних угод. Усі ці міждер-, міжнародні зусилля були перекреслені включенням України до складу Радянського Союзу. У серпні тисяча дев'ятсот двадцять другого року Політбюро Ц К Ер Ка Пе Бе утворило спеціальну комісію для визначення шляхів удосконалення відносин між радянськими республіками. Контроль над цією комісією перебрав на себе Йосиф Сталін. Новостворений орган підготував проект рішення, що передбачав входження радянських національних республік до складу Ер Ес Еф Ер Ер на правах автономії. Перший секретар Ц К Компартії більшовиків України Дмитро Мануїльський підтримав цей план. Проте виступив голова Раднаркому, проти виступив голова Раднаркому Християн Раковський. Вождь більшовиків Володимир Ленін категорично заперечив план Сталіна і запропонував власний. Він безпідставно побоювався, що сталінський проект лише посилить прагнення до незалежності. Тому Володимир Ленін запропонував нове державне об'єднання створити як Союз Радянських Соціалістичних Республік Ес Ер Ес Ер. Союз був зовні рівноправний, навіть із правом вільного виходу з нього. Однак партія при цьому не міняла своєї структури і функцій, що визначало майбутній унітарний характер держави.
тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року в Москві відбувся перший з'їзд Рад Ес Ер Ес Ер, що затвердив Декларацію про утворення Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Засновниками нової держави були Російська Соціалістична Федеративна Радянська Республіка, Закавказька Соціалістична Федеративна Радянська Республіка, Білоруська Соціалістична Радянська Республіка та Українська Соціалістична Радянська Республіка. Але проект союзного договору не був ухвалений, а замість нього в ухваленій у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Конституції Ес Ер Ес Ер з'явився розділ «Договір про утворення Союзу Радянських Соціалістичних Республік». За ним республіки втратили право здійснювати дипломатичні відносини, укладати договори з іншими державами, брати участь внутрішні, брати внутрішні позики та інше. Слід враховувати, що Конституція – це внутрішній, а не міжнародний юридичний документ. Так, завдяки маніпуляціям радянські республіки фактично стали частинами відродженої Російської імперії тільки у формі Ес Ер Ес Ер. У складі Ес Ер Ес Ер суверенні права У С Р Р ще більш звузилися. Право на вихід з Радянського Союзу було фікцією. У той же час Україна стала чітко окресленим національним і територіальним утворенням, що відображало її національну самобутність, закріплювало існування власного адміністративного апарату, надавало деякі права національним меншинам. Адміністративно-територіальний устрій У С Р Р у тисяча дев'ятсот двадцяті-тридцяті роки постійно змінювався та реформувався. До тисяча дев'ятсот двадцять другого року зберігався старий поділ за губерніями, який існував ще за Російської імперії. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році ліквідували повіти і волості, замість них утворено округи та райони, які об'єднували сільські, міські і селищ-, селищні ради. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році уряд скасував губернії як адміністративну одиницю і ввів триступеневий адміністративний поділ на округ, район, сільраду. З них дванадцять національних районів і п'ятсот сорок дев'ять національних сільрад були, е, національними, такими як єврейські, польські, німецькі, грецькі, татарські. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році відбулись зміни і в розмежуванні У С Р Р та Ер Ес Еф Ер Ер. Так, східна частина Донбасу з містами Шахти і Таганрог була включена до Ер Ес Еф Ер Ер, а У С Р Р передали невеличкі ділянки на північному сході республіки, зокрема місто Путивль. У тисяча дев'ятсот тридцятому році ліквідовано і округи та введено двостепеневу структуру – район і сільради. Метою реформи було наближення провінції до центру, але двостепенева структура не виправдала сподівань.
Тому у тисяча дев'ятсот тридцять другому році уряд провів чергову адміністративну реформу. Найбільшою адміністративною одиницею стала область. Першими утворено п'ять великих областей – Вінницьку, Дніпропетровську, Київську, Одеську і Харківську. До кінця тисяча дев'ятсот тридцять другого року сформовано Донецьку та Чернігівську. Області поділялися на райони, а ті, в свою чергу, на місцеві ради – міські, сільські та селищні. З тисяча дев'ятсот двадцять четвертого по тисяча дев'ятсот сороковий рік на лев-, на лівому березі Дністра існувала Молдавська автономна Ес Ер Ер. У тисяча дев'ятсот сороковому році вона увійшла до складу новоутвореної Молдавської Радянської Соціалістичної Республіки. Таким чином, на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років радянська Україна була формально самостійною, але фактично залежною від московських директив державою. У ставленні московського компартійно-радянського керівництва спостерігалося дедалі наочніше прагнення ліквідувати навіть цей формальний статус. Пов'язані із цим дії центру спровокували опір у частини керівництва республіки, що прагнуло для себе більшої свободи. Однак вища партійна номенклатура ініціювала створення більш тісного об'єднання союзних республік. Воно відбулося за планом Леніна та призвело до появи Ес Ер Ес Ер як єдиної радянської багатонаціональної імперії. Його утворення визначило розвиток національних радянських республік, зокрема України, майже на сімдесят років. А я дякую, що слухали мене уважно.